Пронто, пронто, мої кохані, як ви? І так, дивимось. Круті повороти долі. Думайте про себе, а я думаю про вас. Кохані мої, сьогодні повнолуння. Воно вже настало в двадцять одну тридцять три, і зараз саме такий містичний момент. Відкриваються містичні знання, і саме HANNA для вас і дивиться круті повороти долі. HANNA, чому не взяла окуляри? Бо взяла знов не ту колоду, але бачу. Круті повороти долі. Ну що, дівчаточки, тут знов кажуть про того, того чолов'ягу, який до вас ніяк не проявлявся. П'ятірка пентаклів. Ноль. Зіро. Ось, подивіться. Да? Ніхто не входив в ваші двері, не стукав. Це я маю щодо цього чоловіка. Зараз ви розумієте, якого. І дуже довгий час, дуже довгий час. А ну, зараз тихенько, тихенько. Зараз я подивлюсь. М-м. Все правильно я подумала. Все ж таки я рулю в цьому житті тарологічному і сеферотичному. Да, і ви знаєте, це говорять про рицаря, рицаря Пентаклів, про чоловіка, який є в вашому житті. Він може бути молодший вас за віком, бо рицарь, або не обов'язково, але що є в ньому, так це якась дитячість. Тобто ця людина трішечки незріла. Тому що він же повинен бути королем, тому що і відносини можна побудувати з королем, а це рицарь. Так ось, дівчата, ви мене вибачте, але тепер він до вас, знаєте, з чим прийде? З пропозицією руки і серця. Тому готуйтеся. Знов ця карта показує. Ієрофант. Тобто він захоче вас, моя кохана, загнати в якусь структуру. Якщо навіть це не буде на папері, то це буде все рівно структура. Так, а знаєте, чому він не проявлявся? Не тому, що він не хотів.
А тому, що він розумів і хотів до вас проявитися так, щоб зразу отримати перемогу. Перемогу щодо чого? Щодо своєї пропозиції. Щоб ви не сказали йому до побачення телебачення, бо я розумію, що якщо людина до вас не проявлялася, то був якийсь привід. І, звісно, щоб проявитися, треба було якось вражаюче це зробили. Бо я сподіваюся, що мене таки дивляться дівчата, які люблять себе, які цінують себе. І коли просто приїхав чоловік, вони не кидаються на шию. Розуміючи, що якщо його стільки не було, ну вибач, і що далі? Так ось, він розумний чоловік, так. Перемогу він хоче отримати щодо, щодо того, щоб почати з вами нарешті будувати щось стабільне і надійне по пентаклям. Тобто він із рицаря хоче таки, сподіваюсь, перекваліфікуватися в короля. Зараз подивимось. Ох, хоч у нього, дівчата, дуже багато переживань зараз щодо того, що він вам, вам запропонує щодо браку. Він погано спить ночами, його дуже мучають страхи стосовно взагалі цієї пропозиції. Ну що, а карти знаєте, що кажуть? Карти кажуть, що або як він отримає цю перемогу, що він задумав щодо вас, це є таємниця для вас і повинна бути таємницею. Карти кажуть, не кажи, їй не потрібно це знати. Але є серед вас і ті феєчки, відьмочки, які відчувають і відчували, і зараз знали, і знають, що він до вас прийде. А чому? Та тому, що тут дьявол. Його до вас дуже тягне, да й вас до нього. Ви можете, можливо, це вже і не усвідомлювати, але дьявол, як правило, тягне двох людей. Або, якщо це стосовно людини, наприклад, людина дуже пиячить, да, то це буде людина і випивка. Но тут ми говоримо про ваші відносини, про будування щось спільного і надійного. Саме під цією картою і лягла карта, за, е, Боже, дьявола. А знаєте, чому він погано спить ночами, чому страхи? Тому що він розуміє, що ви не проста жінка, що вам таке запропонувати те, треба вам Як це слово наше красиве українське, відповідати цьому треба. Да? Бути при формі, бо ви жінка по дев'ятці пентаклів, жінка, яка вміє сама заробляти гроші, жінка, яка сама себе може багато чого дозволити. То ви ж розумієте, ви звикли до чогось, і, звісно, тут просто так не пройде ситуація. Один тюльпанчик раз в десять років. Так, неочікувані повороти долі. Ой, ті бозі, ну які карти? Боже, мені зразу хочеться закінчити розклад, тому що карти ну настільки круті. От, ну куди далі? А в таємниця, знаєте в чому? Як я вам і казала, що він хоче отримати перемогу якимсь чином так, в чому секрет, щоб війти з вами у стабільні надійні відносини, десятку пентаклів, де народжуються діти, якщо це актуально, звісно, в вашому віці, де заробляються гроші, де люди вже головою розуміють, що вони вибрали один одного. Це дуже класна карта, десять максимально, коли вже все зрозуміло. І, звісно, так як вас дуже тягне його до вас, то він, він розуміє, що ви цінність. Ну, не тільки тому, що тягне, тому що ви справді є цінність. Не просто так вищі сили, да, послали до вас дьявола, щоб він зробив цю роботу класно для вас. Бо він розуміє, що ви цінність, що ви скарб. Він взагалі розуміє, що ви така жінка, як ви, ви подарунок долі. І він не хоче вас нікому віддавати. Тому хоч його і мучають страхи щодо, да, Ієрофанта, але він розуміє, що він вас втратить. Такий золотий пентакль в вашому обличчі Всесвіт посилає раз на житті, а комусь взагалі не посилає. І, до речі, він це розуміє. Ви бачите, який розумний хлопчиська, да? Або чувачок, як я іноді кажу. Так, а ну, давайте так тепер подивимось, мені цікаво. Вищі сили, а ну скажіть, будь ласка, дайте пораду моїм дівчатам, які мене дивляться, хлопцям на себе переводьте, щодо стосовно цього чоловіка. Дайте пораду, чи треба з ним виходити, входити в стосунки. Скажіть, будь ласка, дайте пораду.
Ну що, карти кажуть, що він тут заробляв гроші професійно, майстерно і стабільно, щось працював. А ну зараз трішечки подивимось так. Так я дивлюсь, чи не, чи не так. Ні, тут більше про вас йде, пораду для вас, для дівчат. Карти кажуть так, що вам зараз, ну, що ви, тут якби показують, що ви вже вмієте це. Якщо не вмієте, то на це увагу зверніть, що заробляйте гроші професійно і майстерно. То заробляєте, то так і робіть. У вас зараз розбите серце, звісно. І ви вже думаєте зараз головою взагалі, да, бо мечі випали. І у вас, ви розумієте, у вас куча претензій до цього чоловіка. І тому карти кажуть, що ви будете стояти на виборі. Ви будете думати, приймати вам чи не приймати його пропозицію. Ви будете хотіти швидко прийняти рішення, але не буде у вас це виходити. Розумієте, це тільки думки. Але вам карти кажуть, у вас хоч до нього зараз багато претензій, але в цих претензіях, дівчата, це не я кажу, це карти, у вас багато ілюзій і фантазій. Мені подобається ця карта. Так, а ну далі дивимось. А в чому саме, моїх дівчаток, ілюзії і фантазії? У мене, як завжди, карти починають з предісторії. А, ну то круто, мені подобається. У вас багато ілюзій фантазій в тому, що вам доля дає шанс із людиною з минулого. І ви пам'ятаєте, що в ваших відносинах був третій фактор. І ви боїтесь хитрості і обману з його боку, які вже були. Ви боїтесь, що він так і не зробить вибір щодо кохання в ваш бік. А він зробить вибір? Суд. Він все переоцінив, дівчата. Він дав вже нового судження вам, цим відносинам і всьому іншому. І, і він тепер хоче Ну, тут що? Тут карти кажуть, що знов починають, що ви з ним багато щось тут бадалися, да? Відстоювали свої кордони. Він зараз ніяк не проявляється, знаємо. І що? Але буде, тобто у вас якась, у вас сварка сталася, меч, все закінчено. І що? Далі. Але карти кажуть, що ви королева пентаклів. Хоч у вас і дуже багато страхів. І вас можна зрозуміти. Так чи треба моїй дівчинці, ну конкретно запитаю, входити в ним в стосунки з цим чоловіком? Карти кажуть так. Дивіться, які круті карти. Карти кажуть, що він вам дасть ось тільки так багато кохання. Із десяти чаш дев'ять. Усе це він вильє на вас. Розумієте, всі оці чаші, ви будете знати, що таке бути коханою. І аркан Сонце. Тут здійснення ваших бажань, але ще карти вам кажуть, що, що в принципі ви повинні ставити себе на перше місце, проявляти здоровий егоїзм. Розумієте, от я дивлюсь, знов карти не відкриваються. Ось е, це вже не перший раз задаються питання, чи треба, чи не треба. Знаєте чому? Тому що вищі сили дуже не люблять, коли ми не робимо вибір. Дуже люблять, коли ми його робимо, навіть неправильний, хоча неправильного і правильного немає. Душа сюди приходить для отримання досвіду, не більше і не менше. Тому, можливо, ще не кажуть тому, що дійсно ми повинні самі прийняти рішення, таке буває. Або тому, що мене дивляться багато дівчат, і цей е, розклад буде актуальний не тільки зараз, да, коли у мене там скільки сто один підписчик, це смішно, але коли у мене буде, як це було раніше, багато підписчиків, то, звісно, для всіх не може бути однієї відповіді. Тому карти не дають ось таку сталу відповідь конкретно на це запитання.
Мої халюсінькі. Так, в принципі, неочікувані повороти долі нам зрозумілі. Нам зрозумілі. Як так, то я посмотрю, як у мене карти складені, я оце так думаю. Дівчата, у нас є група в Telegram, підписуйтесь. Там дуже крутий контент. Я вже не кажу про амулети. Я дуже крутий сефіротик, який знає, як робити амулети із карт Таро, які змінюють ваше життя. Я зараз не переживайте, зараз просто тусую карти і настраюсь на те, щоб задати ще одне запитання. Для цього треба робити паузу, бо коли вже все, я це відчую. У кожного таролога свій час. Хтось не тасує довго, хтось довго. Я тасую довго, розказую щось, але потім, ви бачите, в мене дають чітку відповідь, якщо тільки ця інформація не повинна бути від вас скрита, дійсно, да? Тому що бувають різні ситуації. І так, зараз запитаю такі, таке запитання, зараз запитаю таке <laughs> запитання. Хочу запитати, в принципі, все зрозуміло. Вищі сили, підкажіть, а як скоро цей чоловік проявиться до моєї дівчинки? Як скоро? Ну, мечі – це достатньо скоро. Достатньо скоро. Так, карти кажуть знов про нього, що він зараз проходить трансформацію. Він реально просто лежить на кроваті, по-другому я вам не скажу. Так, і просто в стагнації. Він думати те, що думається, не може, тому що він розуміє, що він накоїв. Да, і він зараз проходить трансформацію, це дуже круто. Так. Угу. І далі знов кажуть карти, він стає розумнішим, розумієте, через трансформацію. У нього тут навіть відкривається інтуїція. І він, знов кажуть, він погано спить ночами, тобто все це повторюється. Ну, круто, круто. Він, він лежить і він розуміє, що він з вами хоче взяти шанс, що доля, він хоче взяти цей шанс, який йому притягує доля. І він трансформувався, тобто він в будь-якому випадку прийде до короля Пентаклів, до людини, яка запропонує вам брак стабільної, надійної людини. Так, він тут, до речі, до вас може приїхати з якимись грошима, прямо з сумою грошей, чесно скажу. Прямо сумою грошей, може, є й такі чудаки. Або з якимось подарунком дуже коштовним. Так, і тому що, можливо, це кільце, бо тут карти показують, що він запропонує вам брак і проживання під одним дахом.
І що кажуть карти? Карти кажуть, що, що те, що було, закінчилося, ушло в минуле. І він розуміє, але шанс з вами взяти він вже давно хотів, але не давав собі такої можливості. Ну, тому що боягуз. І він розуміє, що почуття є, і діяти треба. Він все це розуміє. І ось він почне таки діяти. Тому що те, що він хотів до вас діяти, це сто разів. Йому доля притягує шанс. Йому натякають, розумієте, а він сидить. Так, Боже, тут кажуть, по колесу фортуни аркан мир. Це буде новий етап життя, це буде примирення. Єдине, що кажуть карти, треба зачекати. Тобто вам карти кажуть, ви зробили все, що ви повинні були зробити. Все, тепер треба тільки очікувати. Але очікувати, дівчата, сьогодні казала нашим феєчкам, очікування – це від дьявола. Очікувати треба не роздивляючись розклади таро по сто розкладів кожного дня, одне і те ж всіх тарологів, а треба, як мінімум, з амулетом, який буде вас трансформувати і змінювати ваше життя. Наприклад, амулет на фінанси, щоб коли він вас повернувся, ви були вже фінансово забезпечена. І він тоді б розумів, що якщо щось буде не так, ви від нього не залежите. Ви скажете, до побачення, телебачення. Ти обіцяв, ти не зробив, тому і у вас не буде таких ран, дівчаточки мої, повірте. Не сидіть, досить плакати, досить страждати, досить чекати. Хто зробить ваше життя класним? Ви, тільки ви. І тільки тоді до вашого щастя приєднається гідний вас чоловік. Перевірено. Або цей трансформується, або це буде новий чоловік. У вас буде чоловік. Заспокойтесь. Ось у вас буде взаємне кохання. Круто, кохайте його, він вас. Люблю вас, мої кохані. З вами Hanna була, найкращий зірковий таролог не для всіх. Бережіть себе.